Новинка 24-го року від бренду Gritti. Monica Gritti. Вона вийшла буквально тільки в серпні місяці. Це потужний яскравий аромат з півоніями. Носиш на себе, ти просто поринаєш в сад, в оранжерею з красивими, насиченими, вологими, свіжими піонами. Гарнющий аромат – це просто краса. Gritti присвятив своїй жінці, коханій, дружині цей аромат до 15-річчя бренду Gritti. Чудово шлейфить, ти насолоджуєшся цим прекрасним букетом, заповнює все навкруг мене. Там і лічі, і півони, потім ідуть трошечки молочний, ніжний жасмін, білий мускус і сандал. Дійсно чується мускус. Мускус мені дуже нагадує той мускус, який в мускусній терапії від Інітіо. Шикарно звучить, насичено, потужно, яскраво. Аромат просто неймовірний. Він виходить в екстракті, тому повинен бути досить стійкий. Тестую його далі, розношую, тому що це просто красиво, просто чудово. Всіх поціновувачів півоній, всіх поціновувачів ніжних, жіночних шлейфових ароматів, прошу, тестуйте цей аромат, замовляйте, поки він є, тому що це лімітована серія. Він не так довго буде на ринку, але він того вартий, щоб ви його оцінили. Обнімаю, цілую вас. Цьом-цьом, пока-пока.